Заліз у ліжко до дев'ятирічної дівчинки і став розбещувати дитину. Коли та прокинулася, закричала, у кімнату вбігла мама. Чоловік став тікати. Виявилось, що то їхній сусід. Такий інцидент стався у селі на Любомльщині. Сьогодні волинянина судили, а от як його покарали за розбещення дитини, знають наші журналісти.
Дорослий дядько сидить і чекає на вирок. Поночі пішов до сусідів, проник у спальню дитини і поліз до дівчинки в ліжко. Так з'ясувало слідство. Поки чоловіка судять, його мама сидить під дверима і читає молитви.
Не питайте мене нічого лучше. Дайте мені дождатися рішення суду.
А що йому присудили в першій інстанції?
Три роки умовного.
Інцидент стався шостого лютого цього року. Поки тривало слідство, чоловік був під вартою. А після того, як Любомельський суд дав йому іспитовий строк, випустили із СІЗО. Прокурори вважають, що за розбещення неповнолітньої треба давати реальне ув'язнення.
Житель Любомльщини обвинувачується у незаконному проникненні до домоволодіння односельчанки, а також вчиненні розпусних дій відносно малолітньої дитини, це дівчинки дев'яти років. Просили сторона обвинувачення, оскаржуючи вирок суду першої інстанції, реальну міру покарання.
Прокурори просили шість років тюрми. Як вказано у матеріалах справи, волинянин проник до будинку сусідів після опівночі і п'яний.
Ліг збоку біля сплячої малолітньої і, утримуючи її за шию однією рукою, розпочав іншою рукою вчиняти розпусні дії, які виразились в непристойному доторканні рукою до грудей, нижньої частини живота малолітньої, а також торканні статевих органів через нижню білизну та намагання її зняти, що призвело до порушення нормального психічного та соціального розвитку дитини.
Дитина розповіла, що проснулась від того, що хтось душить її за шию, дуже злякалась, а чоловік підсвічував ліхтарем на телефоні. Вказано у вироку. Мама дівчинки викликала поліцію. Обвинувачений від коментарів відмовляється.
Не хочете говорити? Ви в суді вину свою визнав... визнаєте, так? Розкаюєтеся в тому?
В суді першої інстанції пояснював, мовляв, винен, але був під градусом і хотів зайти до сусіда, щоб вживати спиртне. Запевняв, що наміру розбещувати дівчинку не мав, просив вибачення. Мама дитини тоді на ув'язненні не наполягала, мовляв, живуть в одному селі і в підсудного на утриманні є дружина і своя неповнолітня дитина. Той офіційно не працює, а за місцем проживання має позитивну характеристику. В апеляції колегія суддів вирішила, що за такий злочин треба реальне ув'язнення. До того ж превентивно присудили заборону працювати із дітьми.
Волинський апеляційний суд ухвалив вирок Любомльського районного суду в частині звільнення Андрія Віталійовича від відбування покарання з випробуванням скасувати та ухвалити новий вирок. Вважати Андрія Віталійовича засудженим до остаточного покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права займатися навчальною та чи виховною діяльністю осіб віком до вісімнадцяти років, обіймати посади, пов'язані з роботою з особами віком до вісімнадцяти років, строком на три роки.
Прокурор вироком задоволена.
Вирок суду оскаржувати не будемо, оскільки вважаємо його законним та обґрунтованим.
А от захисниця волинянина каже, що скоріш за все будуть оскаржувати вирок у Верховному суді. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.